Читаючи Слово Боже, я збагнув на одну історію з Біблії, яку давно вже читав і знаю, напевно, з, з дитячих років. Але дивлячись на наші обставини, нашого життя, вона говорила до мене. І хотів би я сьогодні ділитися разом з вами. На моніторах ми бачимо вазу. І бачимо, що ваза, вона є розбита. І художник змалював Ісуса, який склеює цю вазу. Дивлячись на цю картину, я побачив, що наша держава, наше суспільство, наші люди знаходяться в такому положенні зараз. Вони є розбиті, як та ваза. Але Ісус Христос, який дає силу, Він бере цю вазу і відновлює. Ісус Христос сьогодні відновлює життя людей. І Він склеює життя людей. Друга картина показує нам посуду. В Японії є одне мистецтво, яке називається кінцугі. В Японії зазвичай, коли б'ється посуда, керамічна посуда, її не викидають, її несуть до майстра кінцугі. Він склеює її одним клеєм, і ту, ту суміш він, він додається порошкове золото або дорогоцінні метали. І ця посуда, яка була розбита, яка вже практично нічого не, не коштувала, вона набуває нову ціну. І кажуть, що ця посуда, вона є набагато дорожча, ця розбита, склеєна посуда, вона є набагато дорожча, чим ціла посудина. Ісус Христос, який полюбив нас, які ми були розбиті гріхом, потоптані гріхом, Він бере нас і відновлює. Через кров Ісуса Христа ми з'єднуємося і робимося тією посудою, яка здатна служити і служити. Наше суспільство, наші люди знаходяться в досить тяжкому стані. І їм потрібен Ісус Христос, який би міг би їх склеїти і дати будучність і надію. Хто сьогодні понесе цю будучність і надію, покаже людині, що є ще момент в твоєму житті, що твоє життя не розбите до того, щоб воно не склеїлось. Господь Ісус Христос, Він говорить до нас і Він каже, що ви сьогодні повинні розказати, що є те дорогоцінне золото, яке могло би склеїти і скріпити вас, відновити вас до живої надії. І Він говорить і закликає Слово Боже, і говорить до нас сьогодні, що ви є тими людьми.
І в Еклезіаста автор записав такі слова, і він говорить: «І повернувся, і побачив усякі утиски, що чиняться під сонцем, і бачив сльози приглоблених, і утішителя в них немає, і в руках їхніх гнобителів сила, а утішителя у них немає». Ми читаємо ці рядки і споглядаємо, збагновуємо на те, що і бачимо, що наша Україна, вона також потребує утішителя. І автор говорить, що утішителів мало, утішителів немає. Хто б сьогодні утішив би? Одне із правил медицини є те, що одне з таких головних правил медицини говорить про те, що як допомогти, як допомагаючи, не нашкодити. Як сьогодні нам, допомагаючи, не нашкодити? Коли я з цими словами живу, коли я їду на схід з цими словами, спілкуюся з воїнами, в мене завжди ця думка в голові: як не нашкодити, а допомогти. Чому? Тому що Ісус Христос, який полюбив одинаково мене, Він полюбив брата, Він полюбив мого побратима, Він одинаково полюбив. І найдорогоцінна цінність сьогодні для Бога – це є людина. І коли я розважаю про те, що для Бога є найдорогоцінніше те, що Він сотворив, і мені ці слова, вони закарбовуються в серці, є досить відповідальність, відповідальність відноситися до цих слів. Тому що я не хочу не нашкодити. Я хочу допомогти. Тому що я бачу, що це немов як ця ваза, вона розбита, її потрібно склеювати. Її не потрібно добивати, як Висоцький співав, не сипте соль мені на рану, вона і так мені болить. Бог сьогодні закликає нас, щоб ми були тими утішителями. І апостол Павло, він пише до молодого Тимофія такі слова. Це четвертий розділ першого Тимофія. Він говорить до нього такі слова. До молодого юнака, до молодого хлопця він записує такі слова. І він каже до нього, Павло, це третій розділ першого Тимофія, шістнадцятий вірш, він каже: «Пильнуй себе, навчання, наполегливо тримайся цього, бо роблячи так, ти спасеш себе і тих, які слухають тебе».
Павло, він звертає увагу і говорить на те, щоб Тимофій молодий, він каже, пильнуй себе. І на науку звертає увагу. Він не говорить про те, що Павло, Тимофію, ти вчися. Ти вчися, здобувай науку, будеш мати знання. А він говорить ще як повноцінно в комплекті, він говорить, що ти зважай на себе, що ти навчайся. Що коли ми будемо тільки навчатися, а не зважати на себе, то ми не можемо і не, і не станемо тим потрібним утішителем. Апостол Павло він говорить про те, щоб ти зважав на себе. Коли ти читаєш, коли ти вивчаєш Слово, коли ти вивчаєш якусь науку, ти зважай, порівнюй себе. І наука Ісуса Христа, Євангелія, вона говорить про те, щоб ми смиряли себе, щоб ми віддавали любов. І коли ми читаємо Слово Боже, і коли ми його приміряємо, то ми зважаємо. Слово Боже говорить так, щоб ми любили, воно учить так, і Бог хоче, щоб ми це приміняли в своєму житті. І Він акцентує увагу на те, щоб ми могли вивчати Слово, але розважати. Що це Слово говорить сьогодні до мене? Як мені сьогодні жити, як мені сьогодні поступати? І коли я те чи інше роблю в своєму житті, апостол Павло, він говорить до Тимофія, щоб ти розважав, щоб ти про це думав, щоб ти аналізував, чи це є добре, чи це є погано. Що буде, як ми одне, одне тільки візьмемо? Що буде, як ми візьмемо тільки науку і будемо вивчати Слово Боже? Що ми будемо, що буде з того, якщо ми тільки будемо вивчати, а не приміняти на себе? Ісус Христос, дивлячись на таких людей, Він казав, що ви слухайте тих людей, але не поступайте так, як вони поступають. Тому що вони не розважали над тим, що вони вивчали. Вони не засвоювали над тим, що вони вивчали в житті. І одна із головних історій, я хотів би прочитати це в книзі Євангелія від Луки, від Луки записана там одна історія, де Ісус Христос мав дискусію, де Ісус Христос мав спілкування з одним хлопцем. І він записав таку, така історія описана в Євангелії від Луки, це десятий розділ. Я буду читати із тридцятого вірша. Ісус відповів: один чоловік спускався з Єрусалиму в Єрихон і попався розбійникам, котрі роздягли його, Поранили і пішли, залишивши його ледве живим. Трапилося, що ішов тією дорогою один священник і, побачивши його, пройшов мимо. Також і левит, як прийшов на те місце, підійшовши, подивився і пройшов мимо. Але один самарянин, проїжджаючи, потрапив до нього і, побачивши його, змилосердився. І підійшов, обв'язав його рани, змастив їх оливою і вином, і посадив його на свою, на свого осла, і привіз його в заїжджений двір і потурбувався про нього. А на другий день, від'їжджаючи, виняв два динарії і дав господареві, кажучи: доглядай його, а як більше що витратиш, то я віддам тобі, як повернеться. Хто ж з цих трьох, на твою думку, був ближ, ближній тому, що попався розбійникам? Він сказав: той, що змилосердився над ним. Тоді Ісус сказав йому: іди і ти роби так само. Ми бачимо в цій історії, що участь в цій історії беруть люди. І по-різному вони відносяться. Бачачи проблему, яка сталася на дорозі цього хлопця, який стікав кров'ю, якого розбили, побили, якого роздягли. Ішов священик, він, побачивши, пройшов мимо. Ішов левит і пройшов мимо. Ішов самарянин, він зупинився і надав допомогу, і відвів цього побитого до лікарні. Дивлячись на цю картину, я бачу те, що так само щось подібне відбувається в нашій державі. Є люди, яким не все одно те, що відбувається в нашій державі. Є людям, яким не все одно те, що відбувається в лікарнях. І людям не все одно. І вони надають цю допомогу. А є люди, які мають знання, але не розважають над тим, і вони проходять мимо. Священник є та людина, яка служить в храмі, в якому він служив в храмі, він служив людям, він знав Слово Боже, він розумівся. І він проводив богослужіння в храмі. Левит – це та людина, яка служила в храмі, робила різну роботу. І ці люди, вони знали, що Слово Боже говорить, тому що найбільшу цінність для спасіння людини, для спасіння він, Господь показав людину. І незважаючи, на якому ти знаходишся дні або святі, Біблія і призиває людей допомагати і спасати. І ці слова, що апостол Павло говорить, ти зважай на себе і на науку. Аналізируй, думай, що далі буде. І далі я хотів би показати ще один слайд.
Дві хвилинки. Можна голос?
Прийняття перспективи. Здатність прийняти перспективу співрозмовника чи визнати, що його перспектива є для нього істиною. Уникнення осуду, що зовсім непросто, адже ми цим так насолоджуємося. Розпізнавання емоцій співрозмовника та їх вираження. Співпереживати – це відчувати разом із людиною.
And to me,
Я, наприклад, уявляю собі співпереживання як свого роду священне місце, коли людина на дні глибокої ями і кричить звідти: «Я застрягла, тут темно, в мене немає сил».
when I shout out from the bottom, I'm stuck. We look and
А ми підходимо і кажемо: «Слухай, я знаю, як тут на дні, ти не одна».
sympathy.
А жалість – це сказати: «Ого, не переливки тобі.
It's bad. Uh, no.
М-м, бутербродик хоч?»
You want a sandwich? Um,
Співпереживання – це вибір, і це дуже сильний вибір. Бо щоб доторкнутися до ближнього, я повинна знайти у собі те, завдяки чому мені це відчуття знайоме.
feeling rarely
Співпереживання навряд чи колись скаже у відповідь «ну хоча б».
at least. I had a, yeah. And we do that all the time.
А ми ж так робимо постійно.
But you know what?
Бо коли хтось ділиться з нами чимось дуже болючим, ми одразу вмикаємо позитив. Не знаю, чи правильно тут вжила це слово, але я вживаю. Ми хочемо знайти якусь позитивну сторону.
We're trying to,
Наприклад, у мене був викидень. То ти хоча б можеш завагітніти.
I think,
Мені здається, що наш шлюб тріщить по швах. Але ти хоча б у шлюбі.
John,
Джона вигнали зі школи.
at least,
Хоча б Сара відмінниця.
but one of
Іноді, стикаючись із дуже складними розмовами, ми стараємося зробити краще. Але коли я ділюся з людиною чимось болючим, мені було б краще почути: «Я навіть не уявляю, наскільки тобі тяжко.
if I share something, I don't even,
Але я радий, що ти зі мною цим поділилася».
because
Бо правда в тому, що дуже рідко біль можна полегшити якою-небудь відповіддю. Полегшує біль прийняття.
Дивлячись на історію доброго самарянина і слухати, і слухаючи цей ролик, я побачив те, що як цей медведь, він побачив проблему, він побачив ту лисичку, яка спустилася на дно, він також спускається до неї і спілкується, і має ці співпереживання, і розділяє її трудності, її горе.
Ісус Христос, який живе в славі, який є святий, Він спускається на грішну землю. Він заходить в наше життя, і Він турбується про наше життя. І Він відновлює наше життя, Він склеює наше життя. Господь сьогодні хоче, щоб ми, бачивши ту чи іншу проблему, та ці інші гори, щоб ми просто пішли і спустилися і разом спілкувалися в цих проблемах. І коли апостол Павло писав післанні до Єфесян, він писав в перших розділах про те, що ким являється людина в Ісусі Христі. І друга половина післанні до Єфесян він пише про те, що хто вона в Ісусі Христі в практичному житті. І апостол Павло в четвертому розділі в післанні до Єфесян він записав такі слова. «Тож благаю вас, як в'язень у Господі, щоб ви поводилися гідно звання, до якого ви покликані». І далі він говорить, другий вірш, з усякою покорою і лагідністю, і довготерпінням один до одного і з любов'ю. Апостол Павло, він показує в цьому післанні, що він говорить про те, ким ви є в Ісусі Христі. І далі він говорить, що ви поводьтеся так, гідно вашого покликання. Чи священник, він поводився гідно свого покликання, на якого було на його возложено, щоб служити людям і допомагати. Чи Левит це збагнув те, що він також є покликаний для того, щоб служити і допомагати людям? Ішов добрий самарянин і допоміг. Що не було в тих людей, що не було в священника, що не було в левита, а що було в самарянина? В самарянина була любов, в самарянина була смирення. Бо коли людина має любов і коли людина має смирення, то смирення, воно говорить про те, що людина, вона виконує не свою волю. Вона смиряється під чиюсь то волю і вона виконує. Коли ми смиряємося перед Ісусом Христом, перед нашим Господом і розуміємо, що Він цар і пан всього нашого життя, тоді ми робимо цю роботу як роботу доброго самарянина. Тоді ми спускаємося, як той медведь спустився в нору лисі і був разом, розділяв з нею горе, біль і страждання.
Тому що в нас живе Ісус Христос, якщо ми спускаємося. Ми можемо говорити, як цей олень. Та не все так погано. Ми можемо так говорити. І в притчах записано такі слова, що один говорить, немов коле. Розумієте, якщо брати з сокирою колоти, то поліно воно розколюється і летить в дві сторони. А другий говорить, немов би зцілює. В нас, можливо, ми не всі сьогодні будемо і не маємо дар втішителя. Але всі, кожен із нас, ми щось говоримо. І слова, вони мають велику силу. І коли людина є в такому стані, як розбита ваза, то ми повинні десять і сто разів подумати, що сказати. Одна із головних місій капелана – це не, це не говорити, а одна із місій капелана – бути поруч. Мені казалось, коли я спілкуюся з військовими, я напрягаю себе, мені хотілося щось би сказати, а там не треба говорити, там просто треба мати два великих вуха. І просто слухати. І де-не-де просто сказати і підтримати. Сьогодні ми повинні збагнути. І наші слова, вони можуть лікувати. Наші слова, вони можуть сьогодні давати надію людям і будучність, тому що в нас є Ісус Христос. Я думаю, кожен із нас, ми получали ту чи іншу порцію слів. І коли ми получали ці слова, які будують, в нас, получа, в нас виникала сила жити далі. Мати якесь світло в тому тунелі, якому ми потрапили. Я знаю, коли ми починали зі своєю дружиною працювати, навчатися, я пам'ятаю, як приступав до перших робіт. І мені дружина мене підтримувала. Я дивився і зараз поглядаю на ті роботи, які я робив, то мені смішно. Але в, ті, в той момент мені дружина знаходила ці потрібні слова, які давали мені силу далі, далі, далі розвиватися і жити, і працювати в цій сфері, в якій я працюю. Ми сьогодні можемо лікувати своїми словами. Ми сьогодні можемо і розколювати, і вбивати. Таке є в нас оружие. Хай благословить нас Господь кожного, щоб ми роздумали над своїм життям і були добрими потішниками, які зцілюють сьогодні наших людей і нашу країну. Амінь.